Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні ми були на зйомках в швейному світі. Нарешті погода така, цілий день хочеться спадки, нічого не робити. Але сьогодні ми сходили. Машина сьогодні була люксовий люкс фірми Pfaff. Кому цікаво, буде відео. Надіюся, що завтра. От, то буде у вас змога, так само, як я сьогодні, пооблизатися, помріяти, і, можливо, Всесвіт вас почує, і у вас буде така класна техніка. Що буду сьогодні робити я? Займатися хатніми справами. Зараз шістнадцята нуль шість, я дуже втомлена після зйомок, мені хочеться спати, але є справи, які потрібно все рівно робити, тож, можливо, для когось це буде мотивація, можливо, для когось це буде просто як розвага. Тож запрошую, друзі, до перегляду. Не забувайте про ваші вподобайки. Зараз я буду трохи займатися хатніми справами, на фоні щось розказувати, а потім ми з вами ще, як завжди, про щось цікавеньке поговоримо. Тож гарного перегляду і гайда, гайда працювати, це я собі. Без прання нікуди. Закидаю, закидаю прання, постіль, перевіряю, чи там нічого не попало зайвого, обробила трішки засобом від плям і закинула в пральну машину. Чохли для пральної, для прасувальної дошки окремо склала, і зараз складаю постіль і буду її швидесенько прасувати. Прасую я не так, що прям сильно-сильно, а складаю в декілька разів. І оскільки парогенератор цей дуже потужний, то він навіть там в десять разів буде складено, дуже гарно все пропрасовує. Я прасую, тому що коли воно не прасоване, по-перше, мені має неохайний вигляд, а по-друге, більше місця так постіль буде займати в шафі. Тому я стараюся, як тільки постіль висохла, відразу її прасую та складаю до шафи. Так немає багато, скажімо так, роботи хатньої по прасуванню. Стараюся прасувати все відразу. Я маю на увазі постіль та випрані речі, тобто відразу, відразу я їх прасую. Готово! Готово! Я попрасувала постіль, яку вчора прала, закинула ще одну порцію, тому що у нас три ящика для білизни.
Один ящик саме в ванні, такий вбудований в тумбочці, там саме нижня білизна. Трусики, маєчки, лівчики, отаке все я її перу окремо. Тобто нижню білизну я завжди перу окремо. Далі, ящик конкретно для одягу, ну для отакого домашнього всякого. І окремо ще є один кошик для постілі, яку я потім дістаю і сортую по кольорах. Білу постіль е, перу, друзі, при температурі дев'яносто градусів, інколи шістдесят, кольорову це сорок градусів година. Зараз пралка пере. Як ви бачите, дев'яносто градусів, тисяча шістсот це оберти і залишилось дві. Я не боюся виварювати. Люблю, щоб воно було чисте. <laughs> Ну, тобто деякі рушники білі, люблю, щоб воно, знаєте, таке аж скрипіло, щоб було біле. Якщо якесь таке трохи біжеве, то стираю при шістдесяти градусах. І, як ви побачили, не мучуся я з прасуванням. Прасую зазвичай, складаю в декілька шарів саму наволочку. Це для того, щоб охайно скласти до шафи. <clears throat> Щоб воно не було таке пожмакане, а щоб було охайне. Але не так, що прям в один ряд я там його розпрасовую. Ні, в мене такого немає. Мені головне охайність. І все-таки, коли ви прасуєте праскою, це дезінфекція. Що ви не кажіть, парою обробляється все. Ну, мені дезінфікати нема, звісно, що після такого, але все ж таки, взагалі натільну білизну рекомендують прати труси, лівчики, отаке все при шістдесяти градусах. Решту одягу це сорок-тридцять градусів, в залежності від того, з чого він виготовлений. Тож, можливо, комусь було цікаво, можливо, комусь буде корисно таке коротеньке відео, як проходять хатні справи. В період, ну, в процесі того, що щось це, то ще займаюся такими хатніми справами. Ще величезна є купа, яку треба сьогодні довести до ладу, друзі, це маленький коридорчик, а в ньому верхній одяг, взуття, шарфи, шалики, рукавички. Оці сумки ми використовуємо багаторазові екоторбини, з якими ходимо в супермаркети. Просто буває таке, що вивалили, наприклад, там в холодильник чи ще кудись, і ці сумки валяються. Їх треба знов скласти, скласти одяг, частину в шафу, частину, можливо, там якихось хусточок, шарфиків перепрати. Тобто отаке все воно робиться на постійній основі. Перебрати речі, знов попрати, ну це вже не зараз. Зараз знову ж таки закочую рукави і хоча б трохи сьогодні треба підготувати викрійок штанів <clears throat> для вас. Вчора, я, знаєте, знову ж таки, як скажу, що неадеквати приходять. Добре, що вони навчилися користуватися Google-перекладачем і пишуть українською. Да, це так прям це, але ж, ну, по цих фразах я ж відразу бачу, що воно і як.
Я не думала про вас такого, що ви будете продавати викройки. Дійсно, я теж не думала, що я буду продавати викрійки. У мене на каналі мільйон відео безкоштовних, тож всі оці викрійки, друзі, і штани, і базова основа, давно я на каналі безкоштовно. Абсолютно. Хочете робити самі – робіть. Якщо це зробила я, це вартує грошей. За свою працю е, я вправі, за свій інтелектуальний труд, багаторічний я вправі отримати кошти. Подобається це комусь чи не подобається, це є факт. Я рахую, що це нормально, що людина має вправі за свою інтелектуальну е, роботу отримати профіт якийсь, друзі, за будь-яку роботу. Будь-яка робота може, має оплачуватись, бо ми живемо в матеріальному світі. Ось так. Тож, машинка на фоні шарудить. Поставила прання, вже зараз пізній вечір, я втомлена, але все рівно буду щось потрошечку робити. Потрошку. Тут, до речі, я свій столик. Там Сергій, коли вирізає, великий, а тут я принесла меншу таку, що підложила коробку, щоб оці коврики не провалювались. Бачите, тут два коврика. І отут я буду зараз підправляти, розмальовувати, трошку буду пакувати. І по готовності буду писати вам, друзі, все по списку. Все по списку, по готовності. А завтра, якщо все буде добре, зроблю трошки перерву. Ось зупиню, щоб вам не шаруділо, бо воно, мабуть, цей, бракуватиме. Друзі, в... завтра зроблю перерву, бо коли ти робиш щось монотонне, воно ну, якось тебе тако збиває з пантелику. То завтра, можливо, викрою пару світшотиків, а потім вже на тижні буду їх шити. А потім вже на тижні буду їх шити. Знов з одного місця в друге, як я кажу, тільки те й робиш, що перекладаєш. Оце в мене ж сьогодні скільки завдань, це я сама собі, знаєте, то як той казав, лежить тако, каже, плани, плани, мутки, мутки, крипта. Так у мене оце так. Ввечері, якщо хватить, вистачить сил, здоров'я, наснаги, натхнення розібрати там в коридорі верхній одяг, речі, ну просто поскладати його, щоб воно мало охайний вигляд. Попротирати взуття, та яке в пилюці, ну тому що на дворі грязь, слякоть, помити в підлогу в коридорчику, тобто от в, хоча б в тому маленькому коридорчику поприбирати. Вчора я замінила постіль ввечері, бо знала, що сьогодні мені зранку не буде як, бо збиралася на зйомки. І, до речі, в кінці вам ще вставлю коротке відео, е, дуже наглядний приклад. Оце я, до речі, сьогодні крутила волосся, але ж оскільки сира погода, воно вже, ну, мене волосся не тримає кучері. От.
Е, суть не в цьому. Суть в тому, що наглядний приклад, бо так ви цього не бачите, коли я догори, наприклад, зачісую волосся, то видно, друзі, як оці засоби дешеві працюють. Це не якась плацент-формула за мільйон гривень. Ні, дешеві засоби, тільки, друзі, остерігайтесь підробок, тому що Ніна мені писала, що замовляла, по-моєму, на мейкапі, і один раз замовила в Onik Beauty, було супер, була дія, замовила на мейкапі, і каже, ну таке відчуття, що воду на голову ллєш. То замовляйте в перевірених магазинчиках. Посилання я на магазинчик Onik Beauty знов для вас залишу. Оці засоби досить такі недорогі, можете взяти, наприклад, тільки сироватку і оцю штучку, що я показала, ну, побачите далі. Тобто для вас ще отакий гарний відгук буде ще раз по цим е, засобам. Мені робили ви комплімент на рахунок светрика. Друзі, светрики купляю готові. Готові. Це готова кофтина, я її не шила. Бачите, це травичка, це, до речі, поліестер, це синтетика, не натуральна. Тут натурального нема нічого. Ну, можливо, я помиляюсь. Ось тут є бірочка, що тут пише, з чого воно? Цей светрик, він зроблений нейлон і акрил. Але він абсолютно не паркий, приємний до тіла. Той червоний, який ви робили мені комплімент, то дорогий светрик, Макс Мара, там сто відсотків кашемір. Ну, я вам хочу сказати, що по відчуттям, що оцей приємний до тіла, мені в ньому дуже комфортно, не парить, не чухається нічого. Що з кашеміра, прекрасно, не парить, не чухається нічого. Кому як? Головне колір. Мені подобається і синій, і червоний, і мені подобаються, я люблю такі пухнасті, всякі такі лахмандійські такі кофточки. Ну, я люблю. Хтось любить, хтось не любить. Я люблю піднімати отак от, задирати рукава <laughs> до гори. Тож, друзі, все, я працюю, вставляю вам відео, подивіться, будете в шокі. Мені вже, до речі, помимо того, що ці засоби працюють, то ще одних дуже швидко росте волосся. Ось я ж недавно фарбувалась. Бачите он мою блондиністу голову, яка відростає? Я, до речі, показувала вам фотки, в мене дуже своє світло русяве волосся. От бачите, вже ось одроста видно. Треба буде знов фарбуватися. Можливо, якби в мене вистачало терпіння, я б спробувала б відростити своє волосся, але, друзі, це дуже довго. І це дуже некрасиво. А палити, я вже колись робила змивки, після змивок будь-яких, навіть оцих кислотних, не від освітлювачів, а від кислотної змивки в мене випало тоді п'ятдесят відсотків волосся. Я робила змивку і не раз фарбувалася і в світлі кольори, і в коричневі. Дуже втрачається волосся. Не хочу я ризикувати, тому поки мене влаштовує оцей мій колір волосся, в який я фарбуюсь з тринадцяти років, чорний. В основному чорний, і рідко коли мене пробиває якісь інші кольори. То поки буде так. А так, звісно, що в мене волосся своє дуже світле, Я вже навіть і забула, як воно виглядає, але воно світле. Світле своє волосся. Тобто я не чорна від природи, в мене такий світло-русявий колір. Інколи він літом вигорав, ставав більш світлішим, ну, бо такий русявий, скажімо так, ну ви ж бачите, да? Не, не чорний, ні, чорний це не мій колір. Тож, друзячки мої, всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. Пишіть на рахунок прасування, чи ви прасуєте постіль, багато хто не прасує рушники, чи вам подобається випрасуване, чи ви просто от складаєте до шафи і все, щоб не витрачати час. Так теж, в принципі, можна, але в мене, якщо я не буду прасувати, просто все не влізе. У мене дуже багато постілі, якщо я просто буду жужмом її запихувати, то не буде її на це місце. А попрасоване ще якось я можу запихнути. Ви зрозуміли. Все, зайчики, всім пока. Далі відео з відгуком дивіться. І посилання на те, що я показую, буде в описі під відео. До речі, друзі, ще раз, на столі два коврики. Вони ще є в швейному світі. Швейний світ іменно на Позняках, друзі. Тому що в швейному світі в них купа різних магазинів. Кожного швейного світа, в кожного магазину, грубо кажучи, свій сайт. Хочете знайти коврики, пишете «Швейний світ», іменно світ, не мір, бо деякі пишуть мір, ви зразу попадаєте на російські сайти. «Швейний світ», Позняки. І там ще є оці коврики. Отакі. Вони, до речі, з одної сторони рожевий, з другої сторони отакий фіолетовий, а є ще в блакитному кольорі. А в блакитному я не знаю, яка там інша, інший колір з іншої сторони. Я бачила в швейному світі сьогодні, що вони лежать. А з тої іншої сторони не знаю, що там. Дуже зручно. Реально дуже зручно для викройок, для всього. Я от скільки вже, дивіться, і малюю. І навіть те, що воно там в плямах. Я не знаю, як я без нього раніше жила. Все, зайчики, цьомки-бомки, всім пока. Якщо запитаєте за бігуді, дивіться, я роблю високий хвіст. Отут майже на лобі високий хвіст і накручую потім отакі м'якенькі бігуді. Значить, вони, ось бачите, мають який вигляд. Масики отакі. Масики бігуді накручую, воно не заважає. Не всю голову, а тільки хвіст і його от накручую. І, до речі, дуже зручно, зручно навіть можна, бачите, ось як високо. Тобто тут воно не накручене, ви навіть можете прекрасно спати. Ось, якщо ви хочете, ну, наприклад, на ніч накрутити вам вранці на роботу, то прекрасно так можна спати, воно вам отут взагалі не заважає. Це колись, коли ще я давним-давно робила, саме перша робота в Києві моя була, називалась «Єврокредит», то дівчина приходила з такими гарними кучерями. Кажу, боже, як ти так крутиш красиво? Вона каже, отак, тут роблю хвостик і накручую на бігуді. І після того я стала так робити. Бігуді використовую такі м'якенькі, які не псують волосся. Так що вам ще користування. Я збираюсь зараз, бо нам сьогодні на зйомки.
За півгодини треба мені нафарбуватися, наляпатись, вдіться і підемо пішки сьогодні.